Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос рождається! Сьогодні, вшановуючи архидіакона Степана, вашого покровителя, покровителя вашого храму, ми згадуємо першого ісповідника віри. Церква Христова сьогодні пропонує нам згадати не лише про народження Ісуса Христа, а згадати тих перших ісповідників, які донесли до нас проповідь євангельську, ісповідуючи переконання в те, що воістину здійснилося намічене Богом, Його прихід у світ, Його страждання, Його воскресіння, що здійснилося те, що очікували люди. І тому такий короткий зміст в декількох днях всього церковного життя. Народження Ісуса Христа, вшанування Божої Матері вчора і сьогодні ісповідника архидіакона Степана. Але що для нас дає щорічне згадування оцих різдвяних свят? Воно нагадує нам про велику любов, яку проявляв Господь до людей, прийшовши в цей світ. Так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Дві найбільші події із християнського життя, із життя Ісуса Христа ми згадуємо. Це Його день народження, Різдво і Пасха. Не відбуло б Різдва приходу у світ Спасителя, не була б звершена дія викуплення нас. І не було б Пасхи, без змісту залишило б і свято Різдва. Ті свята взаємно пов'язані. Пов'язані, знову ж таки, любов'ю. Тому що любов Христова є жертовною.
Жертовною уже з першого кроку приходу у цей світ. Не тільки жертовною, а й приниженням. Адже де народився Ісус Христос? В пещері, в яслях, смиряючи себе і даючи нам заповідь. Хто себе смиряє, той возвеличується. Але хто себе возвеличує, той буде принижений. І ось це смирення – це прояв великої любові. Бо як любиш, то терпиш. Чи не так у нас в житті? Любиш когось, і що б він тобі не зробив, і що б він тобі не сказав, як кажуть в народі, скільки б тобі солі не насипав за шкіру, терпиш. А чому терпиш? Та тому, що любиш. Чи це батьки дітей терплять, чи це один одного в сім'ї. Любим і терпим. Ось сила любові, яка є в серці кожному із нас. А дарується ця любов божественним промислом, благодаттю Святого Духа. І Господь, укріпляючи нас в цьому терпінні, тим самим дає нам благословення, дає мир, бо перетерпіли, дає радість, бо перестраждали, дає втіху, бо сумували про несправедливість. Але втішає Господь, втішає кожного, хто любить Його. І з цієї безмежної любові людина прагне до Бога взаємністю своєю. Поставимо питання, навіщо ви збудували цей храм? Тому що Бога любили. Свідомо, несвідомо, але хотіли, щоб був храм, прийти до храму помолитись. І 20 років тому відкрили і освятили цей храм. А ще раніше започаткували будівництво. Не в легкі часи, не тоді, коли достаток був великий, а швидше, можна сказати, від убогості своєї розпочали. В час становлення держави, в час кризи.
Але любили Бога більше, чим боялися проблем. Більше любили. І тому йшли крапля по краплі, хто помагав, а хто й не заважав, стояв збоку. Але все це дало успіх, щоби зібратися в сьогоднішній день і порадіти. Є храм. Храм в цьому славному селі. Згадати тих, хто вже відійшов з цього світу. Ну і, звичайно, порадіти і благословити сьогодні здравствуючих парафіян цього храму. Радіти, вітаючи один одного. Тим паче, що маємо подвійну радість. Радість престольного свята і радість народження Ісуса Христа. Так що смутку сьогодні не місце в наших серцях, в нашому розумі і в нашому житті. Тільки усмішка і радісне любовне почуття один до одного. Любовне почуття. Почуття великої християнської любові, яке повинно панувати, щоби місія Ісуса Христа не була даремною. Місія приходу в світ. І іначе тоді, якщо ми не будемо радіти життю, тоді Ісусу Христу знов треба прийти сюди, знов постраждати. Адже ми не виправдали надії Його, не виправдали. Він звершив жертовний крок любові. А тепер чекає від нас оцієї любові жертовності, яку ми проявляємо. А в чому проявляється любов жертовності? А в тому, що ми відкладаємо в сторону другорядні справи, а основні справи – це служіння Богу, ставимо на перше місце. Ми біжимо до храму, прогнавши лінь. Ми біжимо до храму, прогнавши суєту, як кажучися нам зайнятість, що ми дуже зайняті і нема часу прийти. Ми це відкинули, ми вже проявили жертовність, жертовність перемоги над самими собою. Адже кого ми перемагаємо в цей час? Самі себе. Ми самі себе перемогли. Встати, осінити себе хресним знаменням зранку, Одягнутися і йти до храму. Йти до храму прославити народженого Христа Младенця. Проспівати коляду, устами своїми прославити. Піти привітати ближніх, заколядувати в них, ділами своїми прославити Бога. Ось це є наше християнське життя. Наше християнське життя тільки повинно пов'язане бути тільки з Богом. Все остальне – суєта. Все остальне – це просто проведення часу. Але основна наша місія – це прославлення Бога. Ось просипаєтесь ранком і подумайте, для чого Господь сподобив вас ще один день прожити. Для чого? Для чого ж визначив вам? Міг же забрати життя серед ночі. Вмирають вночі? Вмирають. А дав жити, то ти вже повинен з радістю встати і подякувати Богові. Дякую, Боже, що день почався, дав мені ще один день прожити. Значить, повинен зробити щось добре. Повинен нести добро. Тому встаєш, привітайся з тими і скажи добре слово тим людям, які поряд з тобою. От їх треба. Тому що ми кажемо, любимо Бога, любимо Україну. І, здається, кажемо і любимо. Але чомусь людину, яка поряд, і поклинаємо, і погані слова її говоримо, і ображаємо. Тому попередні слова, які ми сказали, пусті. Немає в любові. Бо як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, Україну, для якої ти нічого не зробив, а ближній, який поряд з тобою, ненавидіти його? Яка ж це любов? Яка ж це любов? Це не любов. Тому любов – це дія. Любов – це на, а не дай. Любов – це наша жертовність. І коли ти кажеш, що любиш Бога, біжи, скажи це йому в храмі. Коли ти кажеш, що ти любиш Україну, то скажи, що ти сьогодні зробив для цієї України? Ти тин свій поремонтував, хату свою побілив, в городі порядок навів, на роботу пішов.
Бордюри побілив до свята? Чи на буднях, в тому числі, треба їх білити, а не тільки на Пасху. Оце твоя робота для України. Там не поламати, а там зробити. Там зберегти, там підтримати, там не бути байдужим, а тут працею показати. Ось це твоя любов до України. І любов до ближнього виражається в справах. Тому сьогодні треба дією своєю сказати, як ми любимо Бога, як ми любимо храм Божий. Дією, щоб не бути пустодзвонами. Сьогодні дією треба сказати, як ми любимо свою землю, як ми працюємо на ній. Сьогодні дією треба сказати, як ви любите дітей своїх, онуків своїх, батьків своїх, ближніх своїх. Як ви їх любите? На ділі як ви їх любите? Є такий американський вислів. Каже, я тебе люблю до глибини свого карману. Дія, дія. Ось так, але проявляється. Ми не кажемо, що це істина, але кажемо, що це один із прикладів дії. Але наша любов інколи починається, завершується лише словами. Словами, за якими нема дії. Тоді це не дія. Бо без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл яка? Не чую, яка віра? Мертва є. Віра без діл мертва є. Тому я сьогодні радію за вас, що ваша віра не мертва, вона жива. А в чому виражається жива ваша віра? А в тому, що ви храм збудували. Ви ж вірили в Бога? Вірили, збудували храм. Тому ви дієві. Але це не завершення дії, це процес. Тому що і сьогодні треба показувати, що ви вірите в Бога. І дією своєму показувати. А це як? Ходити до того храму, який збудували. Ходити і прославляти Бога, відкинувши, як співає хор, всякі життєві піклування. 6 днів працюєш, в них зроби всі справи свої. А сьомий день Господу Богу твоєму. Оце буде наша дія любові до Бога. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь допомагав вам і надалі бути ж такими віруючими, дієвими, Любвіобільними до Бога і до справи Божої. І хай Господь допомагає вам у всіх ваших добрих починаннях. І вдома, і на роботі, і в житті. Успіху всім вам, щедрих Божих благословінь, і хай цей рік буде наповнений добрими справами, якими ми прославимо Бога. Тому що в Євангелії сказано: так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Лише дією ми зможемо прославити і Бога, і Україну, і кожен свій рід. Тому Бог на поміч вас і успіх у справі, яку ви збираєтеся зробити на протязі цього року. А наша дорога сьогодні – це куди? До вертепу. Наша дорога сьогодні, духовна дорога, до Бога, до храму. А наша патріотична дорога – це Європу. Тому Бог на поміч і щасливої дороги на протязі цілого року. Успіху всім! А я закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.